В'ячеслав Миколайовичу, закінчилися вже літні збори, і зараз у нас стартувала основна підготовка до першого туру другої ліги. Розкажіть, будь ласка, яку інформацію вам про команду надали ці збори?
Ну, скажімо так, команда знов-таки вона формувалась під Ю-19. І я рахую, що дуже плідно попрацювали в трансферній політиці. Так, зараз підписали гравців під, я скажу так, під команду другої ліги, так, Лівий берег 2, чуть-чуть гравців з досвідом, так, які мають хороший профайл і дуже хорошої якості. Я думаю, це підсилення у нас. І я рахую, що в принципі готовність до чемпіонату непогана, але чемпіонат покаже, в якому ми стані. Перші ігри, які мають такий момент, що десь і хлопці і будуть відчувати тиск, і перші ігри завжди вони такі, скажімо так, дуже, може, не впевнені, але ми налаштовуємо гравців на такий дуже хороший футбол, на інтенсивний футбол, і щоб вони входили в чемпіонат психологічно адаптованими і спокійно сприймали підготовку до матчу і до чемпіонату. Ну, і так в такому ключі працюємо.
Я вважаю, що зараз гарний склад команди, приєдналося багато нових людей, якісних гравців. Кожну гру, кожне тренування ми прогресуємо та стаємо краще, це видно. Всі бачать, що всі хлопці стараються і намагаються покращити себе і допомогти команді, щоб ми краще виступили в чемпіонаті.
Збори проходили під керівництвом нового тренера В'ячеслава Нівінського. Що можна сказати, чи вистачило часу для того, щоб налагодити контакт?
Так, звісно, це якісний, фахівець, так сказати. Видно, що хороший тренер, він одразу наладив зі всіми, як сказати, коннект, і все добре, ми працюємо, намагаємось зробити всі разом команду краще.
Як ви зараз оціните функціональну, а головне психологічне налаштування команди на другу лігу?
Ну, фізично, скажімо так, ну, скажімо, мало часу чуть-чуть було. Ми зібрались 1 числа і функціонально, ну, побачимо. Це чемпіонат покаже, в якому ми фізичному стані. Керівництво пішло на те, щоб ми заїхали на базу. Ми тренувалися в двохразовому режимі. Остання гра з ЛНЗ показала, що стан достатньо непоганий. Але, ну, друга ліга – це Такий футбол і силовий, і інтенсивний. Там хлопці, ну, і команди більш такі збалансовані, ну, в плані кадрового потенціалу. І тільки чемпіонат покаже, в якому ми фізичному стані. А психологічно я рахую, що зараз такий в колективі створився, ну, хороший така психологічна атмосфера. Хлопці з задоволенням тренуються, виконують ті навантаження, які ми пропонуємо. Дуже-дуже хороша атмосфера. І перед початком, звісно, хвилювання у хлопців, але знов-таки повторюсь, ми їх налаштовуємо так, щоб вони не перегоріли, щоб спокійно входили в чемпіонат. Ну, зрозуміло, зараз там керівництво якихось результатів від нас требувати не буде, але все одно ми розуміємо, що, ну, хочеться домагатися результату і щоб у них виховувалися ті якості вольові, що вольові до там налаштування на перемогу, і вони відчували, що там Лівий берег це воно, ну, це команда, яка має грати тільки на перемогу.
Яка зараз атмосфера в команді? Як ви налаштовуєтеся на дебют у другій лізі?
Та поки що такого прям налаштування немає, атмосфера гарна. Працюємо та просто думаємо вже про початок гри. Всі намагаються, стараються та готовляться морально.
Як прийняли новачків в команді?
Та це завжди, навіть коли сам приходиш, то спочатку не розумієш, потім зі всіма познайомишся і все добре. Думаю, їм подобається в нашій команді.
З наших нинішніх гравців, чи проявив хтось вже лідерські якості, не тільки на полі в плані ігровому, а й характером?
Ну так, є група футболістів, які більш досвідченіші, ну, якщо можна так сказати, для тих молодих, для такої молодої команди. Але то в іграх, контрольних іграх проявляють себе непогано. Ну, не буду перехвалювати, так, ну, але є гравці з характером, є гравці, які, ну, без характера в сучасному, завжди в футболі, в спорті не проб'єшся. Так? І я рахую, що і у нас є такі футболісти, і хочеться, щоб така вся команда була характерна, колюча, агресивна, інтенсивна. Ну, на такий футбол налаштовуємо. А побачимо, чемпіонат покаже.
У нас на перегляді перебувало чимало футболістів. Чи вдалося вже визначити кістяк команди?
Ну так, уже перед чемпіонатом є такий непоганий баланс. І ну, я ж сказав вже, що чуть-чуть досвідченіших взяли футболістів, плюс непоганий у нас є комплект і сьомий, восьмий рік, які теж будуть, я рахую, теж ми будемо підпускати, і вони мають конкурувати з цими футболістами. І є непоганий в цьому плані баланс. І захисники в нас є, і досвідчений там той же Швеції. Взяли там на кожну позицію підсилення. Плюс перша команда буде давати гравців, які будуть мати менше ігрової практики. Знов таки вони мають розуміти, приходячи в другу команду, що це для них добре, це ігрова практика на хорошому рівні, і вони мають показувати футбол, який достойний того, щоб грати там в першій команді.
Цієї неділі вже буде перший тур другої ліги. Чи спілкувалися ви з президентом клубу? Які цілі перед командою ставить керівництво клубу?
Ну, зрозуміло, з Миколаєм Миколайовичем ми завжди на зв'язку, і він інтегрований в процес, він завжди там телефонує, хвилюється і дає поради, скажімо так, задачі показувати ну, цікавий футбол, агресивний, інтенсивний, атакуючий, да, десь з акцентом. Зрозуміло, що в захисті ми маємо грати надійно, і, ну, результат не ставиться на перше місце.
Наш перший суперник «Колос-2», з яким ми зустрічаємося вже цієї неділі. Чи встигли ви розібрати суперника і проаналізувати його?
Так, ми переглядаємо суперника і зараз ми ще до гравців не доносили інформацію, але декілька матчів переглянули, зробили висновки, зробили акцент в тренувальному процесі на тих моментах, які, ну, там є у Колоса 2, там сильні, слабі сторони. І готуємося, буде теорія по супернику, точково ми донесемо футболістам ту інформацію. І я рахую, що, в принципі, суперник хороший, суперник, який в чемпіонаті 24-25 зайняв перше місце. Команда дуже, дуже така досвідчена і Я рахую, вони, да, ставлять задачі виходу в першу лігу. Ну, тим більше хочеться подивитися на цьому рівні наших молодих гравців. В таких іграх, я рахую, вони будуть тільки прогресувати. І це я рахую, що дуже хороший такий старт.
Знаю, це доросла команда, «Штурм», яка виступає, «Колос 2». Ну, це дорослі гравці, які вже пограли і щось знають. Тому, думаю, буде тяжко, але будемо намагатися та дай Бог, буде перемога.
Що можете сказати про нашу групу Б? Чи чемпіонат буде рівним, чи є явні фаворити?
Ну так, побачимо, там теж Запоріжжя можуть там вони стартувати в першій лізі, той же Колос. Побачимо. Ну, як на мене, це ці дві команди, які є фаворитами. Інші команди, ну, я рахую, що достатньо рівню якості. І, ну, побачимо, чемпіонат покаже, там уже 6-7 турів пройде, вже сформуються якісь команди, які будуть боротись за перші місця, за вихід в першу лігу, середина і да, хто там буде замикати турнірну таблицю. Побачимо. Ці якраз, ну, важливо впевнено стартувати, щоб у хлопців сформувалася впевненість і вже в подальшому демонструвати більш спокійний такий в плані психології футбол.
Я вважаю, що нема фаворитів. Якщо були фаворити, вони були б в першій лізі. Тому всі будемо боротися за місце зверху.
А є якась команда, з якою особливо хотілося б вже зустрітися швидше на полі?
Та, мабуть, ні, зі всіма хочу заграти, щоб все добре було, всіх перемогти. Такої прям команди нема.
А як ти оцінюєш зараз особисто свою форму і готовність до старту в другій лізі?
Вважаю, що я добре готовий, я тренувався і до зборів, і під час зборів. По два рази іноді, навіть коли в нас одна. Тому я вважаю, що я готовий до чемпіонату і буду робити все можливе, щоб допомогти команді.
Які ви цілі перед собою ставите на дебют у другій лізі?
На дебют та просто викластися на 100% та зробити все для команди і перемогти.
А особисто твої цілі на цей сезон?
Ну, хочеться дебютувати, гарно зіграти, а далі, щоб все вже йшло як потрібно.
В чому сила Лівого берега 2? В чому наша основна перевага перед стартом другої лізі?
Основна перевага перед іншими командами? Ну, все-таки я рахую, що є характер, все-таки, як Я нова людина в клубі, але дивлячись, як команда прогресує, які можливості надаються футболістам. І перша команда сформована із таких характерних гравців. І вони вийшли в прем'єр-лігу, показували характер, десь, зрозуміло, десь не вистачило досвіду, але завжди Лівий берег відрізнявся таким характером. І я рахую, що і Лівий берег 2 також має відрізнятися такими якостями. Плюс оцей такий молодіжний такий задор, такий азарт, він має бути. Да? Зрозуміло, досвіду десь не вистачає, але ми от маємо бути такими, можна сказати, голодними до перемог, скажімо так. Зрозуміло, да, тут створені, ну, я рахую, що дуже-дуже гарні умови для хлопців і для прогресу. І там футболісти і залишаються після тренувань, і відкориговують свої якісь слабі сторони. І то цей момент такий, він дає футболістам натхнення, щоб в подальшому прогресувати і грати в першій команді.